Майже 600 вінничан цього року звернулися до лікарів, тому що їх покусали тварини. За словами головного санітарного лікаря області Валентини Зайцевої, у більшості тих тварин, які вкусили людей, лабораторно підтвердили сказ. Ця хвороба є смертельною, нею переважно хворіють лиси, вовки та безпритульні собаки, кажуть санепідеміологи, і рекомендують робити щеплення. Запідозрити те, що звір хворий, можна по його поведінці. Як правило, він агресивний, легко йде до рук. Про все це йшлося сьогодні на прес-конференції.
Навіть домашні тварини, коли сказ у них, вони не можуть пити воду, тому що в них наступає спазм гортані. Тому ні в якому разі не можна, навіть маленька ранка на руках може привести до того, коли ослюнення є, коли ти розробляєш тварину, вже будемо казати, мертву, чи вона загинула, чи ти її там відстріл відбувся. Тому ні в якому разі не можна до таких тварин, потрібно звертатись до ветеринарної служби, вони такі туші забирають, трупи цих тварин, і проводять дослідження їх на наявність сказу.